Українцям дозволили не отримувати техпаспорт та водійські права, у чому суть нововведення. Влада готує українцям не лише неприємні сюрпризи, але і спрощує отримання документів. Про це інформує Автосвіт. Електронне посвідчення водія та електронне свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів можуть стати єдиними наявними документами, які надають право людині керувати транспортними засобами. Раніше при отриманні посвідчення водія чи реєстрації авто обов'язковим було оформлення паперових документів, то вже з чотирнадцятого грудня можна буде відмовитись від бланків, якщо послуга замовлена онлайн. Зазначену послугу можна буде отримати виключно онлайн або ж традиційним шляхом у сервісному центрі М В С. Замовити та отримати е-посвідчення та е-свідоцтво можна буде через електронний кабінет водія або через застосунок Дія, не відвідуючи сервісний центр М В С. При цьому громадянин сплачує виключно за адміністративну послугу, тобто вже без врахування вартості бланкової продукції. Нагадаємо, як інформував Апостроф, в країні змінили і механізм підготовки та перепідготовки водіїв.